Так. Ще один подарунок залишили місцеві мешканці. Сітка.
По рахунку вже втретє.
Заборонене знаряддя лову. Вилучаємо. Ще якось так вона поставлена хитро. О, якийсь браконьєр так полінував тут гарненько. О. Бачиш, як вона йде цікаво. Оп. Зараз ми. Не лякають людей підвищені зараз збитки за кожний виловлений хвіст. Люди далі собі практикують такі речі. Вудочка людей, я так зрозумів, не цікавить. Ну нічого, будемо допомагати людям.
Скільки там метрів до хера, ні? Ні, трохи.
Ну та метрів ні, тут воно десь метрів 20. Так здається, водойма тут невелика. Ось. Журавків, Стрийський район. Я пригадую, як люди збирали тут гроші на якесь зариблення, і от такі речі тут відбулися. Шкода, що під час війни свідомість в людей так і не змінилась.
Давай, давай, вона пішла туди далі.